Всім привіт, я буду знімати відео, як я плету із бісера. Пишіть у коментарі, я, якщо хочете замовити, наприклад, ось такий браслет. З любою буквою вашого імені. Ще я, ще ви можете замовити в мене браслет з резиночок, з бісеру, з бусинок всяких, з таких. Сьогодні покажу, як я плету браслет. Або ж я виберу плести чи браслет, чи на шию. Плетем браслет. Я вибираю ті, хто теж плете із бісера, ну, для новачків раджу купляти не нитку, не ліску, ось такі проволоки желізні. Ось таке йшло в цьому наборчику. Дуже погане, не зав'язується, дуже слизьке. З цих лучше нічого не плетіть, бо не вийде. Так, починаємо плести. Спочатку я відкриваю ось це. Сюди насипаю всі бусинки, які мені треба. Я буду насипати ось ці і сердечко таке. Можливо, навіть замість такого посередині виберу ось таке.